Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати свою найулюбленішу страву. І цю страву у моїй сім'ї готують уже у п'ятому поколінні. Тому я маю повне право назвати її традиційною. І сьогодні я буду готувати традиційний український борщ, який готують у моїй сім'ї. І якщо у вашому регіоні його готують по-іншому, то збережіть цей рецепт і передайте майбутньому поколінню. Бо це є наша спадщина, це є наша історія, яка складалася віками. Так, страви теж історія наша. Що саме потрібно мені для приготування борщу? Головним складником українського борщу, звичайно, є червоний столовий буряк. Невід'ємною складовою справжнього українського борщу є ребра та м'ясо. І, звичайно, що без капусти і картоплі тут теж не обійдеться. А якщо любите квасолю у борщі, звичайно, додавайте. Ось склад основних інгредієнтів, з яких готують традиційний український червоний борщ. Найперш добре вимочені у холодній підсоленій воді ребра і м'ясо відправляю у каструлю. М'ясо заливаю холодною водою. А ще сюди додаю одну велику цибулину та одну моркву. Каструлю з м'ясом та овочами кладу на вогонь. Замочену на ніч у воді квасолю теж буду варити. Воду, звичайно, перед готуванням поміняла. Картоплю, яка не призначена для борщу, а для пампушок до борщу, кладу теж варитися. У мене все вже вариться. Бульйон для борщу, картопля для пампушок і квасоля. І поки все це у мене готується, я тим часом на терці з грубими вічками натру червоного столового буряка. Якщо вам подобається більше нарізаний соломкою буряк, то можете нарізати. Я саме в цьому борщі люблю буряк потертий. А соломкою порізаний бурячок люблю у квашеному борщі. Ось такий шматочок бурячка залишаю нетертим. Для чого пізніше дізнаєтесь. До потертого буряка, а можна і окремо, натираю дві невеличкі морквини на терці з грубими очками теж. У каструлі закипає бульйон, утворилася на поверхні його піна, і швиденько, поки воно ще добре не кипить, збираємо цю піну із поверхні бульйону.
Збирати чи не збирати пінку? Це питання є спірним. Коли я жила у Польщі на квартирі у пані Яці, від якої я перейняла дуже багато польських рецептів, пінка не збиралася. Одного разу, коли я почала збирати пінку на бульйоні, вона почала кричати на мене. Kobieto, jesteś zwichnięta, po co to robisz? To jest białko mięsnym. Це є м'ясний білок. Тому поляки не збирають. Ну, я збираю, мене так навчили. А ви вирішуйте, це питання треба добре вивчити. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії, десь п'ятдесят мілілітрів. І коли олія закипить, відправляю сюди потертий буряк разом з морквою. Помішуючи ось так моркву із бурячками в сковорідці, дам їм трошки присмажитися. А тоді долию зо сто п'ятдесят мілілітрів води, накрию сковорідку кришкою і нехай все це тушкується. У мене зварилася уже і картопля на пампушки, зварилася і квасоля. А я далі продовжую готувати борщ. Невеличку капустину розрізаю на двоє, щоб було зручніше сікти її. Я буду сікти капусту ось на такій шитківниці, але це не принципово, ви можете сміливо нарізати так дрібненько її ножем. Від моменту очищення картопля постійно стояла у воді, щоб не почорніла. Це я для молодих господинь. Зливаю з картоплі воду і нарізаю її кубиками. Кубики у мене не маленькі і не великі, такі середні. Але ви собі наріжте картоплю так, як подобається вам. На мою думку, форма і розміри порізаної картоплі на смак борщу не вплинуть. Перевіряю на готовність ребра, які готуються у бульйоні. Вони уже майже готові. М'ясо м'яке, але ще не відстає від кісточок. Бурячок з морквою теж притушкувалися, але ще не повністю готові. Тож тушковані овочі відправляємо у каструлю. Одночасно з цим додаю і картоплю. І якщо б у мене була капуста твердих сортів, така зимова, я б зараз додала її теж. Моркву заберу, вона мені ще пригодиться. І коли буде уже напівготовою картопля, додаю дрібно посічену капусту. Ну, це практично десь за десять хвилин до закінчення готування борщу. Тому що капуста у мене м'ягенька, у неї були тоненькі листочки і вона дуже швидко приготується, а розварену капусту у борщі я не люблю. Я взагалі в борщі не люблю перевареного нічого. А ви хочете меліть, толочіть, перетирайте. Я ж показую вам свій рецепт приготування українського борщу. На даному етапі у борщ додам трохи солі. До смаку досолювати буду пізніше.
Поперчу його. Як ви вже побачили, борщ у мене повинен бути густим. Тільки біда в тому, що не буде він дуже червоний. Не такі буряки я посадила того року. Борщ продовжує готуватися, а я тим часом зроблю засмажку до нього. Дрібненькими кубиками наріжу зо дві цибулини. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї десь зо дві столових ложки олії. І коли олія закипить, відправляю сюди порізану кубиками цибулю. Якщо тільки почне золотитися цибуля, то додам до неї помідори. Або свіжі помідори потерті, або заморожені потерті помідори, або помідори потерті, які закрутила на зиму. Помідори з цибулькою так помішуючи, трошки пересмажу. У борщ додаю два невеличкі лаврових листочки, які після нетривалого кипіння витягну, щоб не гірчив борщ. Бачите, борщ у мене ну зовсім не червоний. Тоді беру той бурячок, що залишила, і ріжу його такими величкими шматочками. І він зразу у киплячому борщі починає пускати свій червоний колір. Додаю сюди посмажену цибулю із помідорами. І якщо любите борщ із квасолею, якраз тепер додайте готову зварену квасолю до борщу. Я квасолю додавати не буду, вона в мене призначена для іншого. Борщ потрошки змінює уже свій колір, пробую його на сіль, доводжу до смаку. Із борщу витягую два шматки м'яса, а ребра залишаю, тому що ми любимо борщ дуже з ребрами. З м'яса зроблю начинку для пампушок. Борщ ще трошки поперчу і додам сухої петрушки і кропу. Але якщо ви багаті на свіжу петрушку і кріп, то додайте їх. І перед самим закінченням готування борщу додаю зо чотири-п'ять зубчиків чеснику. Ось так не дуже дрібно їх нарізаючи. І на кінець витягую лавровий листочок, що віддав уже свій запах борщеві. Десь хвилиночку має прокипіти часничок у борщі, щоб пізніше борщ не прокис. Ну а ви то вже напевно знаєте, що чим довше настоюється борщ, тим він смачніший.
І це могло би було бути уже все. Борщ готовий, подаємо. Але це не про мене. Хоча часто готую такий борщ, якщо в мене немає вершків або домашньої сметани. Ось ці вершки е, магазинні, заводські, нашого франківського молокозаводу. Я купила солодкі вершки, на ніч залишила у хаті.
щоб вони підкисли. Бачите? Холодильник і вони як кремінь. Саме ось цей такий запах повинен бути домашньої сметани. І коли ці вершки ось так трошки прикиснуть, вони теж як домашня сметана. Тому зараз цей борщ буду приймати ще ось цими вершками або домашньою сметаною, купованою нічого не вийде.
Ви бачите, якого кольору став уже мій борщ. Звичайно, не червоного насиченого, тому що не той буряк. Але такий колір мене задовільняє. Головне, щоб він був на смак добрий. І ось такий уже червоний борщ можна подавати до столу. Зверху дамо ще ложку сметани, і він смачнющий. Ну, але у мене є вершки, вони дуже смачні, і ми любимо цей борщ приймлений. Тому я його сьогодні буду приймати, або, як ще кажуть, підбивати. Ось так гарячим борщем трошечка розчиню вершки. Я не буду додавати ніякого молока, ніякого жовтка, ніякої муки, тільки вершки або домашня сметана. І чим більше сметани або вершків, він стає смачнішим. Ну і буквально п'ятнадцять-двадцять секунд має покипіти цей борщ, і він готовий. І нехай він ще так годинку настоїться, і будемо ним смакувати. Хочете ось таким червоним традиційним українським борщем з ложкою, а може і з двома сметани, та нашим запашним українським хлібом з нашпигованим часником салом. А хочете, смакуйте ось таким приймленим борщем з пампушками. Рецепт цих смачнющих пампушок до борщу буде у наступному відео. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Ось вам два варіанти традиційного українського борщу. Вибирайте один із них. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!